Я вас за те, що ви мене вилічили, воспитали.
Що?
Тихо.
Тихо! Спасибо, тату і мама, що вигляділи мені таку жінку.
Голосніше чуть на підносу.
Будьте ви здорові.
Без сліз.
Спасибо тобі, мама, за те, що ти мене родила, кормила, вивчила, вилічила і всі. Пробачайте, Боже, я не гарно вас кормила. Всякого було.
Сідайте.
Але
Що ви доларів? Він десь забіг, забіг. Поки Гаврилюка нема, то...
Знаєте, ти бачиш? Зараз знаєш, що Тихо!
Так, плакати не буду, бо сильно довго, якщо начну.
Тихо!
Спасибо вам за все, що ви нас виростили, викормили. Ну, це все саме це.
І придбали таких циганів.
Так, хорошу свадьбу зробили.
Да, і всі пустили.
Саму лучшу розкошіться, наверное, сьогодні.
Мені це робить. Що дали мені таку жінку, що мучила вже до кінця.
Повідав.
Володя, повторіть, бо не почули.
Не домучила, що домучила. Спасибо вам, тато і мама, що ви кормили для мене чоловіка. Здоров'я вам.
Саме обідно, бо нема чоловіка.
Це що, то я день, що ви плачете, чи що? Це свадьба.
Чого ти плачеш ти?
Одна, на, на одну на нього. Треба поставити когось.
Притворяється.
Віталій, повторіть, бо ніхто нічого не чує.
Чули, чули все. Що ви до них чіпляєтеся, ви
А тепер кочаму давайте.
Ні-ні-ні. Віталік, ти чого не плачеш?
Мама, подарок.
А чому мені плакати? Я довольний.
Я не знаю, що, що перше. Ой, Боже.
Довольні, хорошо. Не розламай. Без сили. О, о, трактори роз'їздили.
А, зараз
Свадьбу йди, вам треба було зразу давати.
Який хліб? Так і хліб давайте зразу.
Да, і хліб зразу, да, да, да.
Хліб давайте зразу. Ма. Ні-ні-ні.
Ні, чоловікам хліб, а вам подарок.
Вона знає, що робить. Хай робить. Люба. Люба.
І ти сядь. Сядь. Так, я. А йому що диви? Дай, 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 віру.
Тихо!
Тихіше.
Тихо!
А, а що цей Черкащина?
Так,
Щоб мали хліб.
Мали дітки хліб і, і хліб ножки вам було, і коврик, щоб під грубкою грів вас. Пожалуйста. Все? Все, ну все. Ми піднімати вас.
Не бійтеся, вони не перекинуть. Не перекинуть. Чого ви їм по сто грам не дали? Вони співають як до смерті.
Тепер беріть вас хліб за стіл.